Доброго дня, мої дорогенькі. Я знову на дачу приїхала і трошки краси з мого квітничка. Дивіться, які. Це вже в мене останні. Майже всі нарцисики відцвіли. Це такі, як називають, простачки, да? Такі от в мене гарненькі. О, бур'янка виросла. Ой, боже, боже. Я сьогодні пшикала дерева мікохелпом. Трошки сьогодні рвала траву на вулиці. Дивіться, які гарні, дивіться, які чудові тюльпани такого фіолетового кольору. Дуже-дуже непогано все росте. У нас потепліло, гортензія пішла так класно. Така вся краса, отакий тюльпан у мене ще тройний. Тут кріт у нас лазив-лазив, я тюльпан тут точно не садила на доріжці. А він, бачите, переніс, бачите, луковичку таку, і воно виросло. Тройний такий білий гарний тюльпанчик. Дуже гарно. Вже гвоздичка оця майже скоро розквітне. Так класно, так тепло сьогодні. Такі от нарцисики у нас. А вчора бризкала перець, тому що хтось поїв листочки в мене на розсаді. Ось бризкала, бачите, що піонки тільки-тільки. Десь люди показують, що вже розкривається, а в нас ще геть не розкривається. Вроді як тільки третій день як тепло, ще й древовидний півон. Півонія геть не розкривається. Зате ландиші, дивіться, як в мене їх багато. Буду розсадювати. Садила декілька штучок, ну, буквально там на штук 15 привезла років 5 з села. І вони спочатку не росли, не росли, а зараз добре так пішли, наросли, наросли, так що я вже розсадюю. От, цвітає вже така смородинка, оця золотиста вже є. От. Що в нас тут ще гарного? Отака вже смородинка червона, вже бубочки. До речі, також її бризкала мікохелпом. І бризкала вчора її від якихось шкідників, тому що зараз покажу вам, що з'явилося. Отака от штука з'явилась, і в тому році було. Не знаю, я так думаю, що це кліщ. В общем, я його побризгала і від кліща, і сьогодні зранку ще від грибка. Не знаю, що це. Хто знає, підкажіть, що це таке. Це кліщ чи це грибок якийсь? Отака от зараза на червоній смородині. Так от, да. Що в нас такого? Добре цвіте черешня, яблука добре цвітуть. Сьогодні десь повичитала, що борною кислотою треба побризкати яблуки, щоб хорошо зав'язувались яблуки. Не знаю. Пчолки на вечір ляжуть спати. Я от побризкую, яблука добре цвітуть. Абрикоси, я вже казала, да, пропали дві, ті, що раніше, а ті, що пізніше, трошки є абрикосок на них. Так що хоч щось радує. Сад, звісно. Зараз вам покажу, щось їсть перець. Листочки поїло перець щось.
На моїй розсаді. Так вона непогано, непогано, непогано. Де тримається, бачите, поїдені отакі листочки. Хоча не бачу ніяких козявок. Вчора теж попшикала якоюсь отравою. Я купляла її для самшита. От, і там пишеться, от бачите, і на редиски отакі дірочки. Так що я вчора все пшикала. Пшикала проти шкідників, тому що шкідники не дремлють. Дивіться, яка краса. Недавно одного блогера дівчинки бачила такі жовті, а там були голубенькі, так, наче прапор наш. Дивіться, яка карликові такі іріси, петушки. Вони тільки-тільки, вони самі перші в нас розквітають. В общем, отак, отака краса у нас в городі. Тепло, вже майже роздіті ходимо. Рози такі здоровенні. Мають такі прямо величезні, величезні рози. А, така краса в мене ще тут цвіте. Дивіться, водозбори вже повідкривалися. Дивіться, які гарнюнькі, гарнюнькі. Вчора ще були закриті. А такий красунчик. Красунчик просто. А це таке яблучко, я колись показувала, що воно пропало, ми його спиляли. І дивіться, яка гарна гілочка в нього вже. А тут який барвінок в мене чудовий. Такий класний. Так, а, оці ще оці нарцисики, бачите, квітнуть. Ще вони квітнуть. Я їх тако садю перемішечку, ті з цими. І тако гарненько ще. Вже воно на виноградику вже листочки. А, зараз покажу вам. Перша хоста в мене така вже гарна. Я її восени посадила. Надіюсь, сподіваюся, що тут їй місце буде таке. Полутінь, їй буде гарно. І оцей, дивіться, як гарно пішов. Був такий нещасний, нещасний. Пішов гарненький такий. Чудовий, майже чудовий. Так. Трошки сьогодні травичку рвали оце на вулиці. О, а, ще полуниця в мене вже цвіте. І так вже добре, так вже майже рясно. А, зараз вам ще покажу. Дивіться, отут живучка. Оце вона в мене тут сама стара, тут їй вже года, роки 3, наверно, да. Дивіться, яка вона тут гарненька, вже так розквітла красиво ковром. А там вже, бачите, он, ой, ландиш розцвів. Тут більше йому сонечка, він же розквіт. Ще тюльпанчики трошки держаться, але вже відходять тюльпанчики. На вулиці трошки краще. Тут вже відходять тюльпанчики. О, ще оцей нарцисик живий, один такий. Рози вже такі чудові. Ну, яблука, яблука, звісно. О, Боже, і пахнуть так. Ой, цей тюльпан ще такий тримається. Морозник мій розійшовся дуже так непогано. Зараз покажу. О, бачите, вже о, на цьому Інжирі, які листочки. Бачите, як була тепла зима, ці шкідники не вимерзли, зато інше нічого не вимерзло, <laughs> дякувати Богу. Бачите, вже квітне, квітне полуничка наша. Там, там, там десь так багато-багато квіточок. Бачу, ну, сподіваюсь, в цьому році буде у нас полуничка. Я її і травила, і удобряла, що я тільки з нею не робила. Будемо сподіватися, що таке, що щось з цього буде. Отакий невеликий обзор мого городу. Трошки так, трошки так. Все квітне, все радує око. Шкідників багато, <laughs> роботи також багато. Всім вам доброго дня, всім вам хорошого настрою і наснаги на роботи. У кого є город, той мене зрозуміє, що роботи зараз не початий край у нас. А, дивіться, яка ще краса. Оце я так радію. Ой, і, до речі, так пахне. Прямо таки французька пудра, такий аромат чудовий. І ці ще тюльпанчики трошки. Вже слива трошки зав'язалась, але теж отако вона прив'яла трошки, там, там, там десь прив'яла, але я її також побризгала. В общем, щось буде, щось буде. Абрикоси не буде, а сподіваюся, що щось інше буде. А земляничка отут у мене землянички багато, але ще вона не цвіте. Тільки отакі зав'язь поробила, але щось мені не подобається ця зав'язь. Якась вона така прив'явша, прив'явша якась така. О, як у прошлому році. Бачите, що робиться? Ви бачите, що робиться? Така ж сама болячка, як у прошлому році, тому році. Щось таке її під'їдає. Надо пшикати, на ніч буду пшикати опять. Чи то шкідник, чи що то таке. Кажуть, що то якоби довгоносик такий, який під'їдає оцю палочку, і отамо розвивається його лічинка. Не знаю. Ну, бачите, що робиться? Раз, і все, і відсохло. Весь цвіточок відсох. Що за зараза така? Боже, Боже. Зарази більше, ніж рослин. Ну, будемо боротися. Ну все, вам всього найкращого, а я пішла працювати. Пока-пока.